Палили солому, спалили ячмінь. Пожежа у полі спалахнула поблизу селища міського типу Мізоч, що у Здолбунівському районі. Вогнем знищено 2 сотих посіву ячменю. Причина займання – необережне поводження з вогнем під час спалювання соломи.
Хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових і торф'яних масивів, автомобільних шляхів, до залізниць мають бути обкошені з прибиранням скошеного і обов'язково оборені смугою не менше 4 метрів завширшки. У період збирання врожаю забороняється спалювання стерні, також після жнивних залишків та розведення багать на полях. У польових умовах заправлення паливом збиральної техніки повинно здійснюватись тільки за межами поля паливозаправниками спеціальними і обов'язково повинні бути заглушені двигуни цих паливозаправників.